Wall Street Journal пояснив, чому солдати КНДР раптом так прийшли і готові вмирати в Росії за Росію або не знати за що. За словами експертів The Wall Street Journal, КНДР готує високодисциплінованих солдатів із високою лояльністю до режиму, готових йти на крайній ризик з обмеженим спорядженням. Північнокорейських бійців, які прибули до Росії для участі у війні в Україні, називають найманцями, гарматним м'ясом, другосортними. Але колишні північнокорейські солдати та інші військові експерти стверджують, що багато хто з них готові до смерті, оскільки це їхній шанс вирватися з похмурих умов на батьківщині. Як пише The Wall Street Journal, через специфіку виховання вони можуть продемонструвати в бою вкрай високу мотивацію, навіть б'ючись далеко від дому і за незнайому справу, без найменшого коливання. За словами колишніх північнокорейських солдатів, майже всі бійці, відправлені в Росію, мають подібну мотивацію. Їм з раннього віку навіюють, що вони повинні пожертвувати всім заради верховного лідера без жодних вагань. Розгортання військ розглядатиметься як можливість усього життя принести гроші і славу режиму Кім Чен Ина. Ті, хто гине, стають героями, ті, хто виживає, повертаються героями, зазначає видання. Ну, очевидно, вже по тому, що близько двох сотень їх було там знищено силами оборони України, то повернутися, так би мовити, героями вдасться далеко не кожному і далеко не всім, говорячи словами класика. Як пише Wall Street Journal, навіть найкращі війська КНДР не мають сучасного обладнання та ресурсів. Як каже Девід Максвелл, полковник спецпризначення армії США у відставці, багато північнокорейських солдатів, навіть спецпризначенці, проводять більшу частину часу на сільськогосподарських або будівельних роботах. Підготовка північнокорейських сил спеціального призначення виробляє високодисциплінованих солдатів з високою лояльністю, часто готових йти на крайній ризик з обмеженим спорядженням. При цьому в північнокорейській армії спецназ посідає особливе місце. Їх годують краще, ніж інші підрозділи, і вони проходять більш інтенсивну підготовку з проникнення, руйнування інфраструктури та вбивств. Державне телебачення показувало кадри підготовки солдатів, на яких вони розбивають лампочки голими руками або гнуть металеві прути. Ну, тато, <laughs> для сучасної війни це дуже знадобиться. В КНДР заявляли, що кожен спецпризначенець буцімто еквівалентний сотні ворожих солдатів. Ну, але це перевірить, звісно, поле бою. При цьому, як розповідає колишній спецпризначенець КНДР Лі Хен Син, під час тренувань обов'язковим було щоденне відвідування занять з ідеологічної підготовки, на яких повторювалися гасла про готовність померти за верховного лідера. О, десь таке ми це вже все бачили. Вони можуть бути принесені в жертву, не домігшись особливих результатів у війнах, але вони не посміють засумніватися в наказі лідера відправитися і в Росію, каже Лі. Виправданий ризик, за словами Банг Чонквана, колишнього генерал-майора південнокорейської армії, через мовний бар'єр і незнання місцевості потенційна роль солдатів КНДР у Росії зводиться до ролі піхоти, ну тобто живого м'яса.
Вони зазнаватимуть великих втрат, тому що мало ймовірно, що Росія надасть їм сучасне обладнання або розвіддані, сказав Банг. Водночас, кажуть колишні військові КНДР, багато солдатів вважатимуть ризик виправданим, оскільки закордонне відрядження підвищує статус Україні, що дасть їм доступ до престижних посад. Ну, але ось цю всю колаборацію, ось цю всю співпрацю диктаторів може дуже легко, якщо, звісно, захоче при цьому зруйнувати хто? Дональд Трамп. Трампу потрібна Україна, щоб розірвати саме цей союз Російської Федерації, Північної Кореї, Китаю та Ірану. Принаймні такої думки доходять аналітики та журналісти видання The Hill. Дональд Трамп у Білому домі використовуватиме фірмову суміш войовничих погроз і дружніх стосунків із деякими диктаторськими режимами, прагнучи розірвати партнерські стосунки між супротивниками США. А це і Китай, і РФ, і Іран, і КНДР. Така думка висловлюється в матеріалі видання The Hill. Подивіться, що зробили ці дурні люди. Вони дозволили Росії, Китаю, Ірану, Північній Кореї та іншим зібратися в групу. Це неможливо навіть думати про це, сказав Трамп, критикуючи адміністрацію президента США Байдена на одному із своїх ще передвиборчих мітингів із виборцями. Хоча війна в Україні справді зміцнила партнерство чотирьох вищезгаданих диктатур, експерти з міжнародної політики вважають, що ті не є природними союзниками, не по любві, і що між їхніми інтересами є безліч суперечностей. Однак бажання протистояти перевазі США на світовій арені насправді є потужним стимулом для союзу диктаторів. У зовнішньополітичних колах це об'єднання країн, що називають звично віссю зла, віссю агресорів, віссю потрясінь і крінком, таким як крінж, але крінк, тобто Китай, Росія, Іран, Північна Корея. Старший науковий співробітник і директор програми трансатлантичної безпеки в Центрі нової американської безпеки Андреа Кендал Тейлор вважає, що ці країни можуть піти на певні поступки штатам, але не змінять масштабів співробітництва з дружніми їм диктатурами. Я вважаю, що відносини між цими країнами глибші та міцніші, ніж багато хто думає, і що кожен із цих лідерів, імовірно, готовий піти на поступки з боку США, але не міняти докорінно ступінь співпраці один з одним. Трамп підходить до кожного з них на двосторонній основі і без твердої підтримки наших союзників, оскільки вони багато в чому діють як колектив, а ми без наших союзників більш ізольовані та самотні, то баланс сил дійсно переходить до них, вважає Андреа Кендал Тейлор, старший науковий співробітник і директор програми трансатлантичної безпеки в Центрі нової американської безпеки. Прихильники підтримки США в боротьбі України проти російського вторгнення стверджують, це найкращий спосіб протистояти поглибленню стосунків між диктатурами, між Китаєм, РФ, Іраном та КНДР. Крінк стежить за тим, що ми робимо, це загроза для всіх нас. І найкращий спосіб протистояти Крінк – допомогти Україні домогтися саме перемоги. Так вважає Девід Крамер, виконавчий директор Інституту Джорджа Буша-молодшого та екс-заступник помічника держсекретаря США з питань Європи та Євразії. Як кажуть експерти, тепер українські яструби намагаються переконати Трампа, що найкращий спосіб відмовитися від політики Байдена – це забезпечити Києву перемогу над Москвою. Хоча саме адміністрації Байдена належить заслуга об'єднання союзників у Європі та Азії у справі озброєння України та дипломатичної й економічної ізоляції Росії, його критики кажуть, що США не надали Києву інструментів, необхідних саме для перемоги над РФ, що так воно і є, побоюючись ескалації конфлікту з диктатором Путіним, побоюючись ядерної зброї, побоюючись постійних шантажів Кремля і не тільки, які зрештою залишаються порожнім місцем. Це вже від себе додаю, як бачимо, що можна спокійно заходити і проводити військові операції на території самої Російської Федерації, кордони якої таки мають межі, які можемо визначати ми, і ніякої ескалації, ніяких там червоних ліній, уже тертих, перетертих, таких, що зблідли і стерлися на нівець, уже давно не існує. Ну, але адміністрація Байдена за участі Джейка Саллівана і не тільки були авторами, були фронтменами і пролонгаторами такої контрольованої ескалації і не більше. Боялися, непокоїлися, не давали і вже, напевно, не дадуть, як кажуть американські оглядачі та експерти. Тож, як кажуть західні медіа, це можливість для майбутньої адміністрації Трампа різко контрастувати з нинішньою адміністрацією Байдена, яка має допомогти Україні перемогти. Це те, що адміністрація Байдена ніколи чітко не формулювала. Це те, чого адміністрація Трампа могла би допомогти Україні досягти, підсумував оглядач Крамер.